Представник від України не поїде на конкурс Євробачення до Ізраїлю. Про таке рішення ен ес те у в ефірі Першого повідомила член правління Суспільного Олександра Кольцова. Від суботи з фіналістами національного відбору вели переговори. Жоден з тих, кому запропонували представляти Україну, робити цього не схотів. Чому, з'ясовувала Христина Бельскіте.
Оскільки суспільство так було збурене, я думаю, що це на краще для України нам сісти і рік поговорити.
Олександра Кольцова пояснює основну причину, яка зумовила таке рішення. Каже, воно далося важко. Радилися з іноземними мовниками, ухвалювали колективно робочою групою. Дійшли висновку, потрібна пауза для діалогу, який, за словами Кольцової, і є функцією суспільного мовника. Щодо санкцій за неучасть у конкурсі, каже таке.
Система штрафів І Б Ю існує. Фактично ми сьогодні намагалися уникнути пункту політизації. Зараз ми маємо вступити в перемовини щодо надання учасника і будемо розуміти, чи є цього року до нас якісь санкції.
Україна мала час обрати свого представника на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі дев'ятнадцять до десятого березня. двадцять третього лютого відбувся фінал національного відбору. Перемогу серед шести фіналістів здобула співачка Марув. Через два дні вона відмовилася підписувати договір із Суспільним щодо участі у конкурсі Євробачення. На своїй фейсбук-сторінці пояснила, запропоновані умови кабальні. Водночас сказала, що відмова від концертів у Росії, чого вимагав договір, не була для неї принциповою. Голова правління ен ес те у Зураб Аласанія розповів, цього року в договорі з представником від України на Євробачення додали два пункти. Заборонили три місяці після конкурсу гастролювати в Росії і за порушення будь-якої з умов контракту запровадили штраф – два мільйони гривень. Решта пунктів, зокрема й те, що треба передати права на пісню, що не можна імпровізувати на сцені, стандартні умови Європейської мовної спілки. Після відмови Марув представляти Україну на Євробаченні дві тисячі дев'ятнадцять запропонували гурту freedom jazz. Він посів друге місце у фіналі національного відбору. Гурт відмовився від участі у пісенному конкурсі. Пояснили, що збираються підписати контракт із європейським промоутером і ведуть перемовини про концертні тури на найближчий час. Далі Суспільне подало пропозицію гурту «Kazka». Він посів третє місце в національному відборі. На своїй сторінці у Фейсбуці учасники гурту написали – перемога будь-якою ціною їм не потрібна, а місією своєю вважають об'єднувати людей музикою, а не сіяти розбрат. Тому цього року вирішили відмовитися. Решті трьом фіналістам Юко, Брюнет Шут Блонс та дуету Анна Марія взяти участь у Євробаченні Суспільне не пропонувало. Євробачення дві тисячі дев'ятнадцять прийматиме Ізраїль наприкінці травня. Транслювати пісенний конкурс Суспільне буде, сказала Олександра Кольцова. Христина Бельскіте, Ігор Якубчик. Новини на Першому.